Привіт, друзі! З вами я, пані Ліда, і мій друг Ведмежатко Бо. Привіт! Всім привіт! Ну що ж, ми продовжуємо з вами вивчати віршовану абетку. І сьогодні ми познайомимося з вами з літерою Б. Ось послухайте. Буква Б, як бегемотик, отакий товстий животик. Уявляєте? Зараз я вам покажу, як виглядає літера Б. Ось. І справді, вона має такий, наче товстий животик, як у бегемотика. І ще, послухайте. Люблю у воді купатись і на сонечку валятись. Маю я великий рот, звуть мене всі. Як? Правильно, друзі, бегемот. І в нас сьогодні, я нагадаю вам, буквочка Б ось таким гарним животиком. А зараз здогадайтесь, про кого ця загадка? Підказка. Це друг нашого ведмедика Бо, а точніше подруга. Будьте уважні. Спритний майстер у стрибках. На деревах, по гілках, вся руда пухнастий хвіст. Рідний дім для неї ліс. Хто ж це така? Така спритна і по гілках стрибає, і у лісі живе, так само, як і наш ведмедик. Подумайте. Ну, якщо ви не здогадались, тоді я вам дам ще одну підказку. Послухайте. Що за дивна непосида, на стежинку шишки кида, з гілки пригає на гілку. Упізнали, друзі? Білка! Молодці! Правильно, ви надзвичайно кмітливі. Справді, це білка. Скажіть, а чи бачили ви колись білочку? І де саме вона вам зустрілась? Ось ми з ведмедиком Бо якось гуляли у парку. І справді, ми побачили білочку, руденьку, красиву, з пухнастим хвостиком. Вона просто підійшла до нас. І ми її пригостили, знаєте чим? Як ви думаєте, друзі, що їдять білочки? Правильно, вони дуже полюбляють горішки. І ми мали горішки в запасі і пригостили білочку. Вона радо прийняла від нас подаруночок і побігла до своєї хатинки. Ось такі в нас друзі, лісові. Гаразд, а тепер ще один віршик про білочку. Будьте уважні.
Білка бігала багато, бо шукала в лісі брата. Брат на дереві сидів і смачні горішки їв. Поки знайде білка брата, будемо всі букви знати. Ось така історія вийшла з білочкою і її братиком. Він десь заховався і їв тихенько горішки, а білочка його шукала. І доки вона його знайде, ми за цей час вивчимо з вами усі літери, друзі. Гаразд, а тепер, ви знаєте, у нашого ведмедика Бо є надзвичайно багато друзів. І про одних друзів я пропоную нам з вами вивчити скоромовку. А що таке скоромовка? Це такий віршований твір, такий віршик, який вимовляється дуже швидко, для того, щоб ми навчилися гарно вимовляти всі літери. Отже, я його вам зараз розкажу, а ви здогадаєтесь, про кого ж цей віршик скоромовка. Бавлять ранньої пори бобренят старі бобри. Бубонить бобер до білки. Бобреня боїться бджілки. Ось, уявляєте, як це буває? Бобренята бояться бджілочки. Я вам розказала цей віршик повільно. А тепер по два рядочки спробуємо його з вами вивчити. Готові? Гаразд. Бавлять ранньої пори. Ваша черга. Бобренят старі бобри. Тепер разом два рядочки. Бавлять ранньої пори, бобренят старі бобри. Наступні два рядочки. Бубонить бобер до білки. Ваша черга. Гаразд. Бобреня боїться бджілки. Давайте всі разом повторимо ці чотири рядки. Бавлять ранньої пори, бобреня старі бобри, бубонить бобер до білки, бобреня боїться бджілки. Молодці, друзі! А тепер спробуємо ще швидше. Адже ж це скоромовка. Готові? Бавлять ранньої пори бобреня старі бобри, бубонить бобер до бджілки, бобреня боїться бджілки.
Можливо, вийде ще швидше? Давайте спробуємо. Увага! Бавлять ранньої пори бобриня старі бобри, бобонить бобер до білки, бобриня боїться бджілки. Ось наша скоромовка. Ми потихеньку її з вами і вивчили. Супер, друзі! Ви величезні молодці. І наступне завдання. Давайте придумаємо імена, які починаються на літеру Б. Наприклад, Борис. Ведмежатко, твоя черга. М-м- Богдан. О, молодець, гарно. Божена. А тепер ви, малята, спробуйте придумати імена, які починаються на літеру Б. А ми зачекаємо. Супер! Гаразд, молодці! Класно вам вдається. А зараз наша улюблена рубрика з ведмежатком. А що це буде? Це загадки. Послухайте. Український борщ чудовий. По усіх краях відомий. У борщі я головний. Борщ без мене не смачний. Що це, друзі? Що додається у борщ, щоб наш український борщик був дуже смачний і червоний? Як ви думаєте? Він має круглу або овальну форму і росте у землі. Правильно, це бурячок, буряк. А буряк – це овоч чи фрукт? Вірно, молодці! Справді, це овоч. Ви величезні молодці. Гаразд, друзі. Ну що ж, ви сьогодні були великі молодці, дізналися про букву Б, склали ми з вами ще скоромовку. Пам'ятаєте про неї? Я пропоную її повторити, щоб ви її гарно запам'ятали. Готові? Бавлять ранньої пори бобренят старі бобри, бубонить бобер до бджіл, білки, бобриня боїться бджілки. Давайте ще раз. Звісно, що з першого разу може в нас і не вийти. Давайте другий раз. Пригадуємо? Увага! Бавлять ранньої пори бобренят старі бобри, боброн, бубонить бобер до білки, бобриня боїться бджілки. Так, можливо, вам не зразу вдасться, але потихеньку і помаленьку ви вивчите цю скоромовку. Ну що ж, ми будемо з вами прощатися. Ведмежатко Бо і пані Ліда говорить вам на все добре. До нових зустрічей. Па-па!
Привіт, друзі! Мене звати пані Настя. Це моя помічниця Юстинка. Ну, а це мавпочка Емма. Мавпочка Емма дуже любить робити різні вправи для язичка. Ти теж любиш, Юстинка, робити вправи для язичка? Та, і я теж. Давайте з вами зробимо вправи для язичка. І перша вправа, яку ми будемо робити, називається смачне варення. Варення в нас дуже-дуже солодке, правда? Всі люблять, напевно, варення, так? І ми собі уявимо, що ми їли щось смачненьке з варенням, і воно лишилося на наших губках. Ось так. І ми його тепер будемо, правильно, Юстинка, язичком облизувати. Ну, давайте з вами разом спробуємо. Ось так. І ще раз. Чудово, дуже смачне варення. Ну, а тепер ми з вами спробуємо пограти у футбол. До однієї щічки доторкаємось язиком і до іншої. Угу. Ще трошки. Супер, чудово. Ну, а тепер ми витягуємо наш язичок далеко вперед і намагаємося зробити його таким гостреньким, як голочка. Угу. А тепер робимо його широким, як лопатка. Угу. А тепер будемо змінювати. Будемо робити гостреньким, як голочка, і тоді широким, як лопатка. Супер! Молодці! Дуже гарно. А тепер нам потрібно надути наші щоки. І тепер проколюємо, і повітря видувається. І ще раз надуваємо щоки. Здуваємо і ще раз. Супер, чудово. Ну, а тепер зробимо нашим язичком таких коників. Будемо робити ось такий звук. Та, супер. А тепер міняємо. Супер, молодці. Ну і остання вправа, яку ми з вами зробимо, називається мотор. Ми будемо запускати моторчик за допомогою наших губ. Давайте з вами спробуємо. Ще робимо вдих.
І ще раз. Супер! Чудово, молодці! Дуже гарно ви робили вправи. Сподобалось нашій мавпочці? Та, дуже сподобалось. А тобі, Юстинка, сподобалось? Та, а нашим глядачам сподобалось? Я сподіваюся, що вам сподобалось і ви робили всі-всі вправи. Ви молодці!